Всіх вітаю сьогодні з Хельсінкі. Сьогодні п'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми приїхали сюди з, е, отакою от електричкою з аеропорту. Там ми ночували в Holiday Inn готелі. І сьогодні хочемо подивитися місто. Зараз десь обідняний час, але ще дуже багато туману. Оце головний вокзал. На головному вокзалі Гельсінкі. Це дійсно український прапор. Тут скрізь звуки міста. Пішохідні переходи пікають, коли зелений колір, коли червоний. Все буде Україна.
Скульптура. Поруч з Кіасма театр und Кіасма кафе. Як і скрізь, у Гельсінкі є свого роду такий столичний гігантизм, величезна площа, на яку ми вийшли, скрізь реклама і вигляд на будівлю парламенту. Хтось там демонструє, повдівав жилетки, виставив якісь плакати чи готує якісь плакати. Оце величезна будівля центральної бібліотеки. Ми хочемо туди зайти і подивитися цю архітектуру. Відчинена кожний день. Opening hours. Скрізь все трьома мовами: фінською, шведською і англійською. Як звичайна бібліотека. Лежать книжки, вибирайте, що хочете. Але зверху видно цей зачаровуючий дизайн, де люди читають, де читальні куточки. З цього поверху є вихід на терасу і вигляд на весь Bürgerplatz, тобто на майдан громадян, і вид на парламентську будівлю. Сюди йде не тільки молодь, але й всі інші люди різних поколінь. Тут є книжки різними мовами. І українську я теж знайшла у світі світляків. Є також література руською мовою, російською мовою.
Learn Ukrainian with short stories The Wanderer. Маестро художнього скла. Інші мови також присутні, також є цілі-цілі полки китайських, япон-, японських і інших книжок. Персидська мова, наприклад, є. Можна ходити, ходити, ходити. Bücher auf Deutsch. Це німецька література. Є велика кількість книжних полок, де зарезервовані книжки, тобто хтось замовив і потім прийде і візьме їх. Отам, де буква І, там є інфопоінт про Гельсінкі і про цю бібліотеку. А на задньому плані є кофейня, де можна перекусити, випити кави. Ну і, звісно, в фінській бібліотеці є фінські книжки. Я, Є, Е, Р, П, Е. Це другий поверх, ми були на третьому. Хто не бачив, як працює три ді печатне устройство.
Другий поверх я майже не змогла зняти, там знаходяться різноманітні швейні машини, workstations, urban workshop, reading room on Sveta. І там дуже креативні люди, не хочуть, щоб їхні ідеї хтось підхватував. Оце на першому поверсі вікно, де можна віддати свої е, книжки. Вони там скануються і все. І не треба підходити до якоїсь тьоті. Біля бібліотеки починається Централь Парк. От все, що розташовано, показано на цій мапі. Головне, що мені сподобалось, це ці всі квіти. Я вирішила трошечки-трошечки зняти, бо часу у нас дійсно на все немає. Отака краса. Music Center. Це оця скляна будівля. Це був Music Center. Я не знала, що це таке. Я дивлюся на ці фасади, а мій чоловік каже, це Рейхстаг, фінський Рейхстаг ззаді.